See me now. You would take back those things that you never said to me, and how I tried to make you love me. But how can you love a ghost, love a ghost of what was meant to be? You'll never know how much I love you. And keeping all my hopes within me. I never thought I'd be forced to tell a lie. I lived under
Добрий, добрий, добрий раночек. Чичок, чичек. Вітаю всіх <laughs> на моєму ігровому каналі. З вами український Сонібой. Залітайте, не соромтесь, прожимайте лайкосики, пригайте в чат, спілкуємось та катосимо, як завжди, грязний онлайн під музон. Так, буквально лишається нам лічені секунди та починаємо, починаємо прогрівати резину, шини, покришки, колеса. <laughs> І насипаємо.
Keep me in your mind, mind. Think of all the wasted time.
Показує, що ми стартуємо на третій позиції. На... Погнали!
Пробуємо таку схему, а що робити ще? Бо там іти в заруби з ними опасно. Щас я їх трохи відпущу, да й буду накатувати потихоньку. Давайте, давайте, хлопчики, быстріше. Полетели! Гоу!
А тепер мені вже не треба буде їхати мінятися, і я просто навалюю, навалюю, навалюю кружані. Давайте сразу сміщу аж на три, щоб уберегти шкуру. Сейчас подивимося, як ця стратегія працює. После першого, после першого. Так, так, так. Yellow flag, не поняв, а де ж тут когось? Де ж того розкрутило? Не видно, не видно нікого вообще.
Есть контакт. Так, уже один, бачу, тупо отвалився, да? Нас тринадцять. Їхало начебто сколько? шістнадцять чи чотирнадцять було на старті? шістнадцять, наверное. Так, уже есть два желающих поменять резину свою. Интересно, рекну, не? Типов, бляха-муха, ну же. Одного да, а другий он тако виїхав. Ось вискакує братан. Если после первого сработает, я тоже так сделаю. <laughs> Цеца, ну ты ж понимаешь. Це ж тупо тест. Тестируем, сработає чи ні. Я сам переживаю. Але бачиш, я вже і тормоза усиленно назад смістив аж на чотири, щоб зберегти резину, а то ще ж багато їхати. С таким смещением тоже тяжело управлять.
Ну, бачите, потихоньку, потихоньку вириваємося вперед. Єбать, якого хуя? Що я там проігнорував? Мені надо було просто їхати. Які нахуй ігнорування? Дорога, с- блядь, свободна. Кого я должен там пропускати? Чи що я там должен був робити? Що за хуєнь? Блядь, пацани, оце уєбаніще ці штрафи в цій грі, це дерьмо повне, блядь. Не за що нахуй. Игра так и построена, щоб ти первый, блядь, приезжал тако, сука, раз у год на Новый год, блядь. Капец, ребята. Втратив дві позиції.
Типуга траханчик притерся, і зараз ми його будемо пробувати обходити. Включаю поворот наліво. Пізда. <laughs> Пиздец просто. Я вже заїбався, якщо чесно, за сьогодні. Та дивись на суку. Уже ж нормально, блядь, і руля правильно поставив, ще й угла спеціально дав з запасом. Не знаю, восьмеру хоч прилізу чи ні. Іногда так, таке чувство, наче кузов вигинає аж вертольотом таким. Як ото на мотоциклі, знаєте, ну, багато хто не знає, виходиш з поворота, газу навалюєш і на задньому можна з поворота так по красоті вийти. Головне баланс подловити оцей. Градусів сорок п'ять. На стрітах хорошо таке делать, на спортах буде важко.
Таке чувство, наче ігра построєна, наче, блядь, это казино. Один раз виграв, три рази проїбав, блядь. Пиздец просто. Один раз третій приїхав, на другий раз восьмий, сука, десятий. Ще якийсь там. Два круга осталося, вряд ли я там щось сделаю. Подивіться, вони так далеко. Хіба що хтось заїде міняти шини. Хіба що. Просто біда. Все, задолбався. Це заїжджаю, доїжджаю і тушу фари. На сьогодні хватить. Це, це, я думаю, що даже если без косяков, наверное, после первого круга рано менять. Але все-таки попробуй, може, у тебе получится. Бо я думаю, що я даже учитывал всі косяки.
Пропустив. Останній круг одинадцятий, і у мене одинадцята позиція. Це вообще капець.
Хріновий заїзд, важкий заїзд, ай-яй-яй-яй-яй. Та вже й стрім, наверное, години три. Подивимось зараз, скільки нам зняло. Ну, я думаю, що все одно буде більше, ніж половина. Зараз, зараз глянемо. Тільки есточку сняв. Ой, рейтинг гонщика сняв, оце. Дивимось. Да, дивіться, клас. Ще на одну спічку. Може, вечором влетим. Трохи катанем. Все, шановні. Дякую всім за увагу. Дякую за лайкосики, хто залетів вперше, завітав на мій ігровий канал. Підписуйтесь та залишайтеся в нашій двіжухі. Я думаю, як все буде чітко, уворвуся вечором іще катанем пару каточок на вечірній стрімочок. Всім пока, гарного дня. Пока-пока-пока.